Грай, грай, моя скрипко, грай, край, край, моє серце, край.
Коні, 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 коні по сніжку.
У новорічні свята вони увірвуться на залізних конях. Концертна програма «Лісапетний батальйон». Баби рулять. У понеділок о 20-й на Суспільне Культура.
Правила українського файно. Файно – це про турботу невидимку. Коли для тебе вже готове щось смачненьке. Фрекен Бок. Файні товари для дому.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Чесна вигода в Епіцентрі та новій лінії. Здійснюй свої мрії.
Дарсіл – український препарат для захисту печінки на рослинній основі. Дарсіл містить силімарин, який допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Як почати бігати? Прокинься на новий рік і зрозумій, що знижки до мінус 50% в Комфі – це біг. Ріл біг. І побіг в Комфі.
Страждаєте болями у попереку? Вам боляче згинатися і ви змушені присідати? Вам боляче вставати і ви шукаєте опору? Вам боляче сидіти, лежати, а інколи навіть дихати? Біль у попереку при сидінні, диханні, уставанні просто руйнує життя людини. Сьогодні можна зупинити страждання. Унікальний корсет Ортобелт допоможе. Ортобелт надійно страхує ваш поперек і попереджує міжхребцеві диски від зміщень. Поперек тримає 60% маси всього тіла. Сидячий образ життя, зайва вага травмують міжхребцеві диски, і вони починають просідати. Виникають грижі, трапляються простріли, хребет втрачає амортизаційні властивості. Вдягніть Ортобелт і відразу відчуєте його підтримуючу силу. 25 об'ємних пневматичних камер витягуються на 20 сантиметрів, знімають навантаження і надійно страхують ваш поперек. Запишіть номер телефону і отримайте безкоштовну консультацію зараз. Ортобелт надає тривимірну підтримку, що зменшує можливість травмувати вашу спину, незалежно що ви робите. Згинаєтесь, коли миєте підлогу або посуд, сідаєте чи встаєте, піднімаєте важкі речі, тренуєтесь чи дивитесь телевізор. Ортобелт допоможе навіть при ходьбі.
Це як пасок безпеки для вашого попереку. Люди не звертають уваги на болі у попереку, потім витрачають купу грошей на лікування, але марно, проблеми виникають знов і знов. Замисліться, навіщо доводити себе до крайнощів, коли вже зараз можна попередити та зупинити страждання. Все просто. Ви його вдягаєте, він вас підтримує. Ортобелт дає вам підтримку, витягування, зігрівання та впевненість власних рухів. Сучасний дизайн та легка вага дозволяє носити ортобелт не тільки вдома, а й на роботі, в мандрівках, за кермом автомобіля. Позбавте себе страждань вже сьогодні. Дзвоніть зараз.
044 209 31 32.
Від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані, як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам потрібен матрац-стопер Каспер Ортолайт від експертів Матрац ТВ. Це миттєве рішення проблеми незручного дивана або старого матраца усього за 999 гривень. Він якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або нерівний матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий глибокий сон. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А бавовняний жакардовий верх прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. На вибір у нас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. А ще Каспер Ортолайт – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі та матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт усього за 999 гривень. Телефонуйте.
До уваги користувачів супутникового телебачення. З 1 січня телеканали Суспільного в HD якості на новому супутнику. Щоб налаштувати телеканали Суспільного, додайте їх на своєму тюнері. Нові технічні параметри супутникового мовлення на сайті Суспільного.
Головне, що всередині. Харчуйся тим, що робить тебе винахідливим.
Я боюся темряви, але я вже не так боюся, як раніше.
Будь поруч, коли мені страшно.
Чуєш, про що це? Безоплатна психологічна допомога дітям під час війни у благодійному фонді «Голоси дітей». Звертайтеся за телефоном 0800 210 106.
Тату, що відбувається?
Нам повернули костку.
Мрієте отримати у спадок стародавню резиденцію? Приготуйтеся!
Ось візьміть, щоб тепліше стало.
Але ми не п'ємо.
Від нових проблем не втекти.
Скоро ви передумаєте. Тут смердить.
Треба лише трохи попрацювати.
На жаль, її також звали Марі, як і вас.
Чому, на жаль?
Враховуючи те, що жодна Марія не жила більше 20 років, у вас не залишилось багато часу.
Марі?
Це та принцеса, яка скоро помре?
Я обіцяв усім родичам на їхніх смертних одрах, що як поверну костку, то не продам її, навіть собачу будку залишу собі.
Сімейна комедія «Остання аристократка» у суботу о 17:15 на Суспільне Культура.
А я обіцяв трохи про дзеркальну галерею. Ну, вона сама по собі перлина світової архітектури. Тут